Вітаю! Мене звати Роман Спірідонов, і це короткий огляд подій, які відбулися у Криму. Почнемо з хорошої новини. Україна та Росія провели обмін військовополоненими. Це був вже дев'ятий етап у рамках попередніх домовленостей у Стамбулі. За словами президента України Володимира Зеленського, за всі ці етапи вдалося повернути додому більше ніж тисячу українців. У Стамбулі, де відбувся третій раунд перемовин між Україною та Росією, домовлялись про обмін полоненими і повернення вкрадених українських дітей. Обговорили можливу зустріч Зеленського з Путіним за участю президентів США та Туреччини. Самі перемовини тривали менш ніж годину. Голова Криму Аксьонов видав указ, яким заборонив поширювати інформацію про роботу російської П П О та наслідки атак З С У. Така заборона існувала і раніше, але цього разу окупанти вирішили закріпити це і на папері. Вже понад тисячу п'ятсот кримчан, які воювали у російській армії, загинули на війні проти України. Такі дані оприлюднили журналісти Крим Реалії. Зазначається, що найбільше некрологів із Севастополя та Керчі. Від головної річки півострова майже нічого не залишилося. Салгір пересох. Через посуху у Сімферопольському водосховищі недостатньо води для скиду, а це було основне джерело для цієї річки. Український суд заочно засудив до дев'яти років позбавлення волі кримського шахіста Сергія Карякіна за фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни державного кордону України, йдеться у вироку. Карякін відомий тим, що підтримував окупацію півострова і підтримує повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Новий рекорд на Керченському мосту. У понеділок вперше за існування цієї споруди черга з авто сягнула двадцяти двох кілометрів. Зі сторони російської Тамані у величезному заторі стояло тисяча сімсот машин. Чекати проїзду довелося більше трьох годин. Попередній так званий рекорд був сімнадцять кілометрів. Спротив окупації. Активісти жовтої стрічки заповнюють простір на півострові українською символікою. Плакати та стрічки з'являються біля шкіл, на зупинках та інших публічних місцях Севастополя, Сімферополя, Ялти та Коктебеля. У селищі Кайдагор, нині Орджонікідзе, кілька молодих людей повторили популярний у Тіктоці тренд Вознесіння та зробили це на місцевому обеліску слави. Відео потрапило до доносчика Таліпова. Тепер юними руйнівниками скреп займається окупаційна поліція. Рамзан Кадиров виявився героєм Другої світової. На набережній окупованого Севастополя повісили портрети радянських героїв, які брали участь у війні. Портрет керівника Чечні опинився акурат біля маршала Жукова. Такий художній перформанс здивував місцевих, і портрет героя з алеї прибрали. На цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь. Побачимось.